Кримська гартована юшка, запорізький кандьор, херсонський овочевий гриль, шахтарський торт. В одному з ресторанів Рівного відбувся захід у форматі гастровечора. Вартість входу – дві тисячі гривень. Місцеві активісти, митці, захисники і підприємці зустрілись для того, аби зібрати кошти на квадрокоптер військовим. Усі страви були традиційними для тих п'яти областей, які наразі перебувають під окупацією.
Через їжу ви можете навіть свій спротив показувати, що не щі російські там варити, а готувати борщі. І ви так і робите. Тобто це зайвий привід згадати, що українці ми єдині і що немає цього розподілу. І що коли ми знову станемо, о, о, звільнимо свої території, наші славні захисники це зроблять, то ну, вони будуть не як вигнанці, як бідна сирота, а як свої.
Головний ідейник вечора – військовослужбовець з Рівного Руслан Плясуля. Торік ініціатор волонтерської кухні Зе Се У лише за півроку видав для військових понад двісті п'ятдесят тисяч порцій.
Робоча назва сьогоднішнього вечора була саме «Друзі», а потім ми один за одного має теж свою історію, так як ми сто сорок перша бригада, якщо писати це англійською, буде one for one, тобто один за одного.
Рецепти страв, презентованих в цей вечір, Костянтин Грубич по крупицях збирав у східних областях, спілкувався з різними людьми. Приміром, кандьор, розповідає, його навчили готувати в Гуляйполі. А ще якраз ця фірмова страва у свій час підкорила саму Ліну Костенко, не надто велику шанувальницю кухарства. І поетеса, як уже згодом розповіли знайомі Костянтина, брала рецепт із його книги.
Я передав через своїх знайомих цю книжку «Смачну країну» Ліні Васильівні і підписав. І вона її читала. Це така давня козацька страва, це типу куліш, але з салом і з, з картоплею. Мене його навчили робити в Гуляйполі, яке зараз, воно начебто не, не, не окуповане, але дуже розтрощене. Я там був о, в цьому містечку. Вони дуже великі патріоти. Там немає живого будинку, вже не залишилося. Але зараз там кується наша перемога, тому що там наступ іде.
На аукціоні книга рецептів пішла з молотка за п'ятнадцять тисяч гривень. Серед лотів, що пропонувались рівнянам, картини, розмальовані гільзи, художні вироби, футболка Енджі Крейди, а ще листівка з автографом Залужного. Через ку ар-коди на столах усі присутні мали можливість задонатити, тим самим підтримати українське військо. Тим паче на порядку дня купівля дрона, що є важливим інструментом для військових під час ведення боїв.
Зараз йде технологічна війна, щоб ви розуміли.
У ситуаційних центрах командних пунктів ми всей час спостерігаємо війну в режимі реального часу. Коли виходить з ладу якась одиниця, це розхідний матеріал, ми втрачаємо наші можливості.
Офіційний збір на дрон «Mavic», за словами волонтерів, стартував ще два тижні тому. Звіт про зібрані кошти надаватиме фонд «Скарбниця надії». Вікторія Комендант, Артем Шаула, телеканал I T V.